Шановна громада, шановне воїнство, дорога родина Наталія Юріївна і Юрій Петрович. Мене звуть Володимир Вернигора, я хорунжий бригади «Азов». У мене є кілька слів для всіх нас, вас. Прошу послухати. Звичайно, перші слова від нашого командира, від підполковника Дениса Прокопенка, від друга Редіса. Саме головне для нього – це солдат. І завжди він про це каже і діє певним чином, захищаючи життя кожного солдата. Від нього найщиріше співчуття родині і громаді, яка виростила героя української нації. Але кілька слів особистих, тому що ми одного покоління з батьками Артема. Наша служба приходить на полігон навчати молодих рекрутів не тільки мілітарним речам, але і декотрим наукам, які, на жаль, в мої часи і в часи батьків Артема ми не вивчали або для нас це замовчували. Я маю на увазі військову історію, історію України. На полігоні Артем ніколи не запитував, чому саме в цих славетних містах досить недавно в історичному контексті Українська повстанська армія збирала вояків з усії, з усіх частин нашої великої країни. Він ніколи не питав, за що ми воюємо зараз, але Артем запитував, як так стало, як, як так зробити, щоб те, що не вдалося генералу Хорунжому Шухевичу, вдалося нам. Тому що воюємо, абсолютно вірно сказав голова громади, ми з тим самим ворогом.
І ще така річ дуже важлива, коли до нас приєднуються молоді і не дуже молоді люди, а до нас саме приєднуються, тому що ми не робимо мобілізацію в нашу бригаду. До нас люди йдуть за бажанням. Вони, крім анкети, заповнюють і пишуть свою біографію. На жаль, біографія Артема не попала мені, коли він приєднувався до нашої бригади, але подібні біографії попадають. І я завжди, дивлячись на, на половинку листа автобіографії, половинку листа молодої людини, завжди думаю, як університетський викладач в минулому, завжди думаю, що після перемоги вони обов'язково допишуть свої автобіографії, щоб вони були більшими, щоб вони були, були кольоровими. І це наказ для всіх нас від Артема. Ми не можемо залишати його автобіографію недописаною. Ми обов'язково маємо її дописати. Всі разом, всією Україною. Давайте допишемо автобіографію героя української нації Артема Новачука. І останнє прохання до громади. Зараз прозвучить молитва українського націоналіста, молитва бригади «Азов», яку ми читаємо і у радісні дні, і у дні, коли нам всім сумно. Прохання від мене особисте приєднатись до цієї молитви, яку прочитає мій побратим, приєднатись разом, тому що цю молитву на пам'ять знав Артем, і це, мені здається, єдине, що він би хотів, щоб було під час його останніх секунд на цій землі. Слава Україні!